Карел Чапек. Викрадений кактус. Ось я розкажу вам, почав пан Кубат, що зі мною сталося торік улітку. Жив я тоді на дачі. Знаєте самі, що це таке. Ні води, ні лісу, ні риболовлі, ну просто нічого. Зате там повно членів Народної партії, є спілка квіткарів із дуже заповзятливим головою, фабрика перламутрових гудзиків і пошта, де сидить стара носата поштармейстерка. Одне слово, так само, як усюди. Вже тижнів зо два я віддавався благотворній цілющій дії тієї нічим не порушуваної нудоти, коли раптом до мене дійшло, що місцеві пліткарки і взагалі громадська думка перемивають мої кісточки. А оскільки листи мені приходили напрочуд старанно заклеєні, аж весь конверт на звороті блищав від гуміарабіку, то я сказав собі: ага, це хтось розпечатає мою кореспонденцію. Грім би побив ту бабегу поштармейстерку. Бачте, кажуть, що на пошті примудряються розкрити будь-якого конверта. Стривай же, сказав я собі, сів за стіл і заходився якнайкаліграфічнішим почерком писати. Ах, почваро поштова, пліткарко носата, стара мітло, хвостата відьма, зміюка сварлива, пащекухо, баба Яго і таке інше. І підписався з щирою повагою Ян Кубат. А знаєте, чеська мова дуже багата і точна. За одним заходом я виписав на той папір 34 таких вирази, що їх прямодушний і порядний чоловік може прикласти до кожної дами, не боячися образити її чи здатись нахабним. Урешті я, задоволений, заклеїв листа, написав на конверті свою власну адресу, поїхав до найближчого міста і там кинув його у поштову скриньку. Другого дня біжу на пошту і з якнайлюб'язнішою усмішкою стромляю голову у віконечко. Пані поштармейстерко, запитую, чи немає для мене листа? Я на вас поскаржусь, хулігане, засичала пані поштармейстерка з таким грізним поглядом, якого я ще не бачив. Що ви, пані поштармейстерко, відказую співчутливо, невже прочитали щось неприємне? А тоді все-таки виїхав звідти.
Це дурниця, критично зауважив пан Гован, старший садівник Гоубенового саду. Ваша хитрість була занадто проста. Ось я вам розкажу, як я наставив пастку на одного крадія кактусів. Розумієте, старий пан Гоубен – завзятий аматор кактусів. Його колекція, хоч вірте, хоч ні, варта не менше як 300 тисяч, не рахуючи унікумів. Але старий схибнувся на тому, щоб його колекція була приступна для огляду усім. Головане, каже, це благородне захоплення, його треба підтримувати в людях. А як на мене, то коли якийсь дрібний кактусовод побачить у вас, приміром, золотого грусона, що йому ціна 1200 крон, то в нього тільки душа болітиме, що він такого не має. Ну, як уже старий так хоче, що вдієш. Але торік ми почали помічати, що в нас пропадають кактуси. І не оті показні, що кожен хоче мати, а найрідкісніші екземпляри. То не стало ехінокактуса вісліценії, то греснерії, а то ще однієї вітії, привезеного прямо з Коста-Ріки, а потім зовсім нового виду, що його прислав Фріг. Далі мелокактуса Леопольдії, унікального екземпляра, якого в Європі не бачили вже більш як півсотні років. І нарешті пропав Пілокереус фімбріатус із Сан-Домінго, перший екземпляр, що попав до Європи. Видно, крадій був неабиякий знавець. Ви не можете уявити, як шаленів старий Гоубен. Пане Гоубен, кажу йому, закрийте теплицю для відвідувачів та й по всьому. Е, ні, розкричався старий, це благородне захоплення для всіх. Ви повинні спіймати того паршивого крадія, повиганяйте сторожів, найміть нових, повідомте поліцію, що завгодно. А це нелегке діло. Маючи 30 тисяч вазонів, не поставиш над кожним сторожа. Ну, я все ж таки найняв двох відставних дільничих інспекторів з поліції, щоб пильнували там. І саме тоді в нас пропав отой Пілокереус фімбріатус. Зосталася тільки ямка в піску. Тоді вже мені допекло, і я сам узявся ловити крадія. Щоб ви знали, справжні кактусоводи – це щось ніби секта дервішів. По-моєму, у них у самих замість борід та вусів ростуть колючки та глохідії, такі вони фанатики. В нас є дві такі секти – спілка кактусоводів і товариство кактусоводів. Чим вони одна від одної різняться, не знаю. Можливо, одні вірять, що кактуси наділені безсмертною душею, а другі складають тим кактусам криваві жертви. Але хай там як, а ті дві секти ненавидять одна одну і переслідують вогнем і мечем на землі і у повітрі. Тож я сходив до голів тих сект і цілком конфіденційно запитав у них, чи не можуть вони здогадуватися, хто з іншої секти міг би красти Гоубенові кактуси.
Коли я розповів, які саме екземпляри у нас пропали, вони з абсолютною певністю заявили, що їх не міг украсти жоден член ворожої секти, бо в тій секті, мовляв, самі нездари, нікчеми та невігласи, які зроду й не чули про вісліценію чи греснерію, не кажучи вже про Пілокереуса фімбріатуса. Що ж до їхніх власних членів, то вони ручаються за їхню чесність і порядність. Це люди, не здатні вкрасти нічого, хіба якийсь там кактус. Але якби котрий із них і добув таку вісліценію, то напевно показав би іншим, щоб вони вшанували її релігійним обрядом, а про щось таке їм, головам, нічого не відомо. А потім обидва ті достойні добродії сказали мені, що крім їхніх двох офіційно визнаних, чи принаймні допущених сект, існують ще дикі кактусоводи. І саме вони найстрашніші з усіх. Це ті, котрі через запальну вдачу не змогли вжитися з поміркованими сектами, або взагалі віддаються всяким єресям та неподобствам. І саме ті дикі кактусоводи, мовляв, здатні на все. Не досягши ніякого успіху в тих добродіїв, я заліз на один пригарний явір у нашому парку, всівся там і почав думати. Повірте мені, найкраще думається в гіллі якогось дерева. Там ти якось ніби розкутий, гойдаєшся собі легенько і дивишся на все згори вниз, ніби з вищої точки зору. По-моєму, філософам слід би жити на деревах, як дятлам. І на тому яворі я придумав отакий план. Насамперед обійшов усіх знайомих садівників і запитую: «Хлопці, у вас не хиріють які-небудь кактуси? Старому Голбенові потрібні такі загнилі для якихось дослідів». Отож я зібрав кількасот захирілих кактусів і вночі розтикав їх по всій Голбеновій колекції. 2 дні мовчав, а на третій дав у всі газети таке оголошення. Всесвітньо відома Голбенова колекція під загрозою. Як ми довідалися, велика частина унікальних оранжерей Голбена заражена новою, невідомою досі хворобою, занесеною, ймовірно, з Болівії. Хвороба вражає переважно кактуси, якийсь час протікає латентно, а потім виявляється загниванням коріння, шийки і тіла кактуса. Оскільки ця хвороба, як здається, дуже заразна і швидко поширюється досі невідкритими мікроспорами, Голбенові оранжереї закриті для відвідувачів. Днів за 10, а протягом тих днів ми мусили ховатися, щоб нас не замучили кактусоводи, я послав у газети ще одне повідомлення. Чи пощастить урятувати Голбенову колекцію? Як ми довідались, професор Маккензі з К'ю визначив хворобу, що з'явилася у всесвітньо відомій колекції Голбена, як особливий тропічний грибок Малокорхіза паракюентіс Вайлд, і рекомендує обрискувати уражені екземпляри тинктурою Гарвард Уотсона. Спроби застосування цього препарату, широко проваджені в оранжереях Голбена, виявилися вельми успішними. Тинктуру Гарвард Уотсона можна придбати у нас у такій і такій крамниці.
Коли вийшла газета з цим оголошенням, у тій крамниці вже сидів таємний агент поліції, а я чатував навколо телефону. Через 2 години він подзвонив мені. Пане Голан, ми вже його злапали. А ще через 10 хвилин я держав за комір якогось хирлячка і торсав його. Що ви, добродію, протестував той чоловічок. Чого ви мене термосите? Я прийшов сюди купити оту знамениту тинктуру Гарвард Вотсона. Я знаю, кажу йому, одначе ніякої такої тинктури не існує, як не існує й ніякої нової хвороби. А ось ви ходили красти кактуси до Голбенових оранжерей, злодюга ви такий сякий. Слава тобі, Господи! Вигукнув той чоловічок. То ніякої хвороби нема, а я 10 ночей не спав зі страху, що й решта моїх кактусів заразиться. Втяг я його за комір до машини і поїхав з ним і агентом до нього додому. Слухайте, такої колекції я ще не бачив. Той чоловічок мав одну однісіньку кімнатку в мансарді, на височанах, десь так 3 на 4 метри. В кутку на підлозі укривало, столик та стілець, а решту займали кактуси. Але які екземпляри! І в якому бездоганному стані! Просто диво. Ну, то котрі він у вас поцупив? Запитує агент. А я дивлюсь на того злодюжку, як він труситься та ковтає сльози. Та знаєте, кажу агентові, не таке воно все цінне, як ми гадали. Скажіть у себе в відділку, що цей добродій виніс у нас кактусів усього на 50 крон, і що я з ним сам усе владнаю. Коли агент пішов, я кажу йому: ну, лебедику, насамперед спакуйте все, що ви від нас винесли. Той хрилячок покліпав очима, бо йому вже сльози на них наверталися, і шепоче: ласкавий пане, а не можна мені краще відсидіти за це? А дзузьки, гримнув я на нього, спершу верніть вкрадене. Тоді він почав вибирати вазончик за вазончиком і відставляти на бік. Вибрав десятків 8. Ми й гадки не мали, що в нас пропало аж стільки. Він, мабуть, багато років тягав ці кактуси. Задля певності я ще раз гримнув. Що? Оце все? Отоді в нього справді бризнули сльози. Він вибрав ще одну біленьку делайтію і одного корнігера, поставив до решти і схлипнув. Їй же Богу, більше ваших немає. Це ми ще побачимо, крикнув я. А тепер признавайтесь, як ви могли все це винести? Ну, це було так, белькоче він, а в нього аж борлак на шиї тіпається від хвилювання. Я, бачте, перевдягався. У що? Кричу я. Він почервонів від збентеження і белькоче.
В жіноче вбрання. Господи, здивувався. А чого ж в жіноче? Ну, того, що на таку підстаркувату жінку ніхто не зверне уваги. А крім того, додав він майже переможно, кому спаде на думку підозрювати жінку в такому? В жінок бувають усілякі пристрасті, але колекції вони не збирають ніколи в світі. Ви колись бачили жінку, що мала б колекцію марок, або жуків, або стародруків, або ще чогось такого? Ніколи, добродію. Жінки не бувають такі скрупульозні і такі фанатичні. Жінки жахливо тверезі, добродію. Ви знаєте, в цьому найбільша різниця між нами і ними. Тільки ми, чоловіки, збираємо колекції. Я так собі гадаю, що світ – це лише колекція зірок. Видно, є якийсь бог-чоловік, і він колекціонує світи, і тому їх так страшенно багато. Господи, якби то я мав стільки місця та спроможності, як він. Ви знаєте, я навіть придумую нові види кактусів, а вночі вони мені сняться. Приміром, кактус із золотими волосинками і синіми, як у терлича, квітками. Я його назвав Кефалокереус німфа аура Рацик. Це, розумієте, моє прізвище. Я звусь Рацик. Або Маміларія колубріна Рацик. Або Астрофітум кеспітосум Рацик. Господи, тут є такі фантастичні можливості, <laughs> якби ви знали. Стривайте, перебив я його. А в чому ж ви ті кактуси виносили? Пробачте, за пазухою, збентежився він. Вони так приємно колються. Ви знаєте, мені не стало духу забрати в нього ті кактуси. Знаєте що, кажу я, я відвезу вас до старого пана Голбена. Хай уже він сам вуха вам наскубе. Людоньки, що там було, коли ті двоє зійшлися докупи? Цілу ніч не виходили з теплиці, поки обійшли тих 36 тисяч вазонів. Голан, каже мені хазяїн, оце вперше стрів людину, що знає ціну кактусам. І не минуло й місяця, як старий пан Голбен зі слізьми й благословенням вирядив того пана Рацика до Мексики розшукувати там кактуси. Обидва непохитно вірили, що десь там росте Кефалокереус німфа аура Рацик. Та десь за рік ми одержали неймовірну звістку, що пан Рацик загинув там прекрасною мученицькою смертю. Він знайшов у якихось індіанців їхній священний кактус Чикулі, а той Чикулі, треба вам знати, рідкісний брат самого Бога Отця. І чи то не поклонився йому, чи то навіть украв його. Одне слово, ті милі індіанці зв'язали нашого пана Рацика і посадили на ехінокактус віснага Гоокер, великий, як слон, і весь у колючках, завдовжки з багнети. Отож наш земляк скорився долі і віддав Богові душу. Отакий був кінець крадія кактусів. Кінець.